Преображенська, 49. Величезна будівля в центрі Херсона стоїть мертвою коробкою, без світла, води й опалення. До редакції «Херсон Плюс» звернулися власники нежитлових приміщень, які елементарно не можуть потрапити до підвалу і вирішити технічні проблеми.
Вот, пожалуйста, это общий вход в подвал. Его ж 260 квадратов и наши 100 с чем-то квадратов. Вот мы туда доступа не имеем. И он мотивирует это тем, что договаривайтесь со мной, вплоть до того, что покупайте через меня воду.
Потрапити до підвалу заважає ще один власник нежитлових приміщень по Преображенській, 49 Геннадій Д'яконов. Хоча за документами у підвалі площею у 400 квадратних метрів йому належить 269. Тож пані Ірина, як і інші власники приміщень, обмежені у доступі як до розподільного електричного щитка, так і джерел водопостачання. Обурюють ще й будівельні роботи, які тут розпочато, адже дозвільних документів управління архітектури не давало.
Геннадию я спрашивала, я звонила ему, на каком основании, он сказал, у него есть документы. Документы, как видите, я вчера взяла. Опять же, спасибо Ростиславу Михайловичу, это было в срочном порядке мне дан ответ. Он прозвонил даже Дьяконову самому и сказал, что у тебя нет разрешений, и чтобы он зарыл эту яму, потому что мы не знаем, что происходит там. Во-первых, это будет обвал. Сейчас пошли осадки. Естественно, декабрь месяц не для строительства, и тем более, что на чужой территории, не принадлежащей ему.
Аж раптом на подвір'ї дому ми помічаємо Геннадія Д'яконова, якого члени кооперативу звинувачують у всіх своїх бідах. Говорить, що за документами він власник підвального приміщення.
Это подвал, который принадлежит мне. Здесь всегда был выход с этого подвала. Вот остатки опорной стены, которая рушится. Мне заливается туда постоянно вода. Мы решили ее просто переделать, реконструировать. По документам я вам все покажу. Вот у меня есть правоустанавливающий документ. Он законный, можете проверить его в реестре, где угодно. Есть технический паспорт у меня на это все.
Своє обурення стосовно дій пана Геннадія висловлює і інша власниця приміщення Наталія Стеценко. Говорить, що документи, які він показував на камеру, не відповідають дійсності.
Из этих документов нормальной только купли-продажи, потому что техпаспорт, которым он тут стоял, сотрясал, там выдержка из старого техпаспорта, не вычерченный план. Это раз. Это подтверждает и ГАСК, и директор новобудовы. Есть от новобудовы с мокрой печатью бумага, яку ділянку подвала ему продали. Есть вычерченные эти делянки, какую продали, какую не продали. 269 проданных, все остальное майно новобудовы. Есть Опись техника, который тоже описывал, что ему выделяли, что не выделяли. То есть вот то все, что он показывал, Филькина грамота. Теперь разрешительных документов от ГАСКа у него нет. Ему вчера это четко сказал Маршак. І якщо ми співвласники, а ми такими являємося цих нежитлових приміщень, он тоже у нас должен брать разрешительные документы.
Розповідає пані Наталія і те, чому сьогодні комунікації у будинку відсутні.
Около 4 лет назад люди приобрели здесь имущество на житлові приміщення. Обещал застройщик, что это все будет вовремя и не переживайте, все будет хорошо. Даже была вода, был свет, говорит, заселяйтесь заранее, оформляйте документы. Но после его смерти произошел рейдерский захват. После этого рейдерского захвата отключают всем воду, соответственно, співвласник цього підвалу, на основании того, что он боится, чтобы на новобудову не лягли долги. После того, как мы уже неоднократно вызывали милицию и пытались с помощью милиции, с помощью инспектора водоканала проникнуть в подвал, он, естественно, нам смеется в лицо, иногда он открывал.
Разом із тим, власники не розуміють, чому у приміщеннях, які належать або належали Геннадію Д'яконову, водопостачання подається.
Мною, как законным собственником этого объекта, были поданы документы в водоканал на то, чтобы меня подсоединили к водоснабжению и канализации, на что я получила ответ, что нет возможности, вода не подведена. И вот буквально через месяц после отказа мне в этом, значит, другой власник получил договор, и водоканал предоставил ему эту услугу.
Керівництво Херсонського міського водоканалу ситуацію щодо водопостачання та водовідведення у цьому домі пояснює наступним чином.
Водопостачання цієї частини приміщень, воно здійснювалось від загальних мереж фабрики. Але оскільки цю частину приміщень було викуплено і була проведена реконструкція під житлові квартири, вони взяли технічні умови для того, щоб зробити окремий каналізаційний випуск і окремий водопровідний ввід. Вони до мене підходили на прийом. Я їм порадив зробити ініціативну групу, власними силами виконати, розробити проект і виконати ті технічні умови для того, щоб у них була вода. Вони відмовляються від виконання технічних умов.
Та власники приміщень наголошують, вони не відмовляються, а вже за свої кошти підготували необхідні проекти, отримали дозвільні документи від комунальних установ і готові приступати до робіт. Та як потрапити до підвального приміщення?
Мы, значит, приводили проектировщиков, мы делали самостоятельно проекты, потому что нам пришлось организовать обслуговывающий кооператив Преображенский, на основе чего мы можем только получить ТУ на воду и на другие завершительные работы по строительству.
Значит, ТУ нам водоканал дал, внутренний проект мы разработали, но для того, чтобы его до конца узгодить, мы, соответственно, выходили на контакт с співвласником подвала. Выходит он очень неохотно, пренебрежительно, и в завершающей стадии этого внутреннего проекта он просто отказался встретиться с проектировщицей, хотя договаривался о встрече именно он. Он сказал, что он просто передумал. Он всячески мешает нам провести свои коммуникации, всячески они не дают, или он сам, или он для кого-то придерживает этот дом.
Разом із тим, власники приміщень говорять, під час особистої зустрічі з Михайлом Чемерисом він пообіцяв їх питання щодо водопостачання підняти на сесії Херсонської міської ради і виділити кошти до 40% на компенсацію вартості робіт.
А мені це невідомо, хто їм обіцяв, я ж за місто не несу відповідальність. Я не знаю, бо хто обіцяв їм такі речі.
Зі слів пані Наталії, проблем додає і керівництво швейної фабрики, колишньої більшовички, частиною якої раніше був будинок по Преображенській, 49.
Когда мы обращались к водоканалу, он говорит: просите разрешения у хозяина большевички, если он дает разрешение на канализацию, мы разрешаем вам включать воду. Хозяин большевички категорически не хочет с нами общаться. Мы общались через управляющего и через юриста. Дал нам два отказа. Значит, после этого пошел со стороны облэнерго травля по поводу света. Пришли, отключили новобудову за долги, но извините, люди, которые имеют документы, они имеют право проводить свет на том основании, что у нас законченный проект, и он у нас есть по свету. Это еще во время жизни Навроцкого. На этом доме 80 киловатт. Они говорят, что никаких 80 киловатт у вас нет, на проект вы не имеете права, идите к мануфактурщику, хозяину фабрики, и решайте с ним, на каком основании вы все нас посылаете к мануфактурщику. То бишь это говорит один и тот же человек, это одна и та же группа. И этот Дьяконов Геннадий, он держит это все для них.
Що ж стосується розритого та зачиненого підвалу, то на такі дії Геннадія Д'яконова власники приміщень викликали поліцію, а згодом і слідчо-оперативну групу. За вказаним фактом правоохоронці розпочали слідчі дії. Разом із тим, власники приміщень сподіваються на допомогу у вирішенні питання із боку новообраного міського голови та депутатського корпусу.
Мы будем обращаться прежде всего к новому мэру, потому что это его городское ведомство. Мы хотим ему рассказать эту проблему, попросить помочь нам, обратить на это внимание.